Славі з Богом просіяли всі святі царі князі. Віра вічна, віра славна, наша віра православна. Віра вічна, віра славна, наша віра православна. Віра бідних і багатих, віра простих, віра знатних, віра вічна, віра славна, наша віра православна. Віра воїнів хранила і святителів явила, віра вічна, віра славна, наша віра православна, віра вічна, віра славна, наша віра православна. Дарує святих народу, дає пити живу воду, віра вічна, віра славна, наша віра православна, віра вічна, віра славна, наша віра православна. Віра серце заспокоїть, волю зміцнить, душу згоїть. Віра вічна, віра славна, наша віра православна, в ній душа живе у світлі, кращої нема на світі. Весь народ наш просвітила, землю нашу освятила, віра вічна, віра славна, наша віра православна, віра істинна і вічна, наша віра безгранична. Є буде віра славна, наша віра православна. Віра вічна, віра Наша віра православна.
Мій рідний край, Тутовичі мої, перлина в мальовничій Україні, поля розлогі, сонячні гаї, душею й серцем ми навік єдині. Всі ми діти однієї матінки землі. Наше село – частинка кожного з нас. Тут жили наші діди, прадіди, тут живуть наші батьки, діти і тепер уже онуки. Тут корінь нашого славного роду українського. Завітаємо уявою в давне історичне минуле села Тутовичі, адже воно сягає сивої давнини. Вперше про село згадується в архіві князів Любартовичів Сангушків в Славуті за 1511 рік як про село Тутовіче. На Погоринському ключі поселень у межах Сарненського району село Тутовичі чи не найстаріше після Степаня, Кричильська та Короста. Існує багато легенд про походження назви села. Одні люди переказують, що тут проживало плем'я дулібів, волинян на чолі зі старійшиною Тутоле, на честь якого і назвали поселення. З іншої версії слідує, що нібито риболовам сподобалось місце на правому березі повноводної тихоплинної Горині, а саме ліси, що впритул наближались до неї, широкі затоки і луги, красиві обрії. Тож вони і вирішили оселитися тут. Сполучення цих двох понять породило цікаву назву Тутовіче, що згодом перейшло в Тутовичі. Ще за однією питання про поселення в цьому місці вирішувало віче, яке і прийняло рішення, що треба оселитися тут. Тутовичі мають багату історію. Його мешканці радо вітали загони Северина Наливайка, що прибули сюди у 1596 році й самі вливалися в них для боротьби проти шляхетського панування. З новою силою розгорнулась боротьба селян краю в період визвольної війни 1648-1654 років під проводом Богдана Хмельницького. Тоді на боротьбу проти польської шляхти піднялося населення багатьох пригоринських і прислучанських сіл. Повстанські загони діяли і в Тутовичах. За Великими Цепцевичами збереглися кургани, де зупинялися на відпочинок запорізькі козаки. Саме біля Тутович переходили мілководну Горинь загони повстанців. Кожне село має свій неповторний шарм, свою історію. Люди примножують тут свої здобутки, бережуть славні традиції й обряди, передаючи дітям й онукам багатства свого роду.
ХХ століття було дуже буремним для всієї України і для нашого села. Наші земляки мусили відстоювати інтереси Російської імперії в російсько-японській, у Першій світовій і Другій світовій війнах. Наші земляки були учасниками російсько-японської війни, і на згадку про це, про те, що їм вдалося живими повернутися з цієї війни, вони подарували нашому місцевому храму ікону своїми підписами, ікону Христа Спасителя. З 1920 року наше село, як вся Західна Україна, потрапило під владу Польщі. Поляки завели в селі свої порядки і старалися насаджувати польську мову та польську культуру. Саме тоді з'явилася польська початкова школа та греко-католицька церква. У 20-х роках минулого століття на території села, окрім православ'я, була греко-католицька церква і протестантська церква. В 1939 році на територію села увійшла Червона армія і фактично село ввійшло до складу тодішньої Рівненської області Радянської України. Було створено колгосп «Шлях до комунізму» у 1949 році, а бувша споруда греко-католицької церкви стала школою.
Доброго дня! Я є виконуюча обов'язки директора Тутовицького ліцею Литвинчук Тетяна Іванівна. Школа – це майстерня, де формується думка підростаючого покоління. Потрібно міцно тримати її в руках для того, щоб не випустити майбутнє з своїх рук. Школа в селі Тутовичі була ще у 17 столітті, коли в селі було побудовано православну церкву. Заняття у школі проводив священник. Першою школою, яку ще пам'ятають наші старожили, це була школа, яка була розташована неподалік від старого лісу. Викладання проводилось на польській мові. У 1987 році була збудована сучасна двохповерхова школа. В січні 2021 року Тутовицька загальноосвітня школа перших-третіх ступенів була перейменована у Тутовицький ліцей Сарненської міської ради. На даний час у ліцеї працює 56 працівників та навчається 310 дітей. Вчителі є дуже креативними та професійними, є майстрами своєї справи.
Також ми тісно співпрацюємо з батьками, оскільки тільки спільними зусиллями ми можемо виховати достойних нам дітей. Наші учні є дуже здібними. Вони беруть участь у різних районних та обласних олімпіадах, займають призові місця. У ліцеї функціонує 16 класних кімнат, є актовий зал, їдальня, бібліотека, медпункт. Ліцей забезпечений інтернетом, також є майстерня деревообробна. У ліцеї створено 3 інклюзивних класи, в яких навчаються діти з особливими потребами. Для цих дітей створена ресурсна кімната, де ці діти не тільки навчаються, а можуть і відпочивати. Також у ліцеї навчаються діти із сусіднього села Висове. Підвіз їх забезпечуємо автобусом. Навчання в нашому ліцеї відбувається в одну зміну.
Доброго, гарного осіннього дня всім! 21 листопада в нашому селі святкується православне храмове свято на честь святого архістратига Михаїла. Також відповідно до історичних даних святкується 510-та ювілейна річниця від першої згадки про наше село Тутовичі. Село наше – це центральна садиба бувшої сільської ради, до якої входило 5 населених пунктів, де проживало майже 7 тисяч населення. Я, Галина Савчик, працювала на посаді секретаря сільської ради 10 років та 4 скликання сільським головою. Я пишаюся тим, що на протязі цих років мені випала честь працювати з мудрими керівниками установ комунальної власності, депутатами сільської ради, членами виконавчого комітету, апаратом, моїми колегами. Враховуючи ще й те, що наша сільська рада була дотаційна, тому ми завжди знаходили підтримку в керівництва району. Так, в свій час працювали і знаходили підтримку, розуміння й допомогу серед керівників, що працювали головою районної державної адміністрації, це Олександр Юркевич, Анатолій Остапчук, Ярослав Яковчук, голів районної ради, це Івана Юшка, Валентини Тушаковської, Миколи Драганчука, Олексія Хомича та наших районних депутатів Василя Соломки, Анатолія Босюка, який нині являється депутатом нашої міської ради, до громади якої ввійшла і наша сільська рада.
Життя на місці не стоїть. І кожний день в кожному селі виникають наболілі питання, які необхідно вирішувати. І сьогодні дуже приємно, що наша сільська рада ввійшла в громаду міської ради, яку очолює голова міської ради Серпанінов Руслан Петрович, на чолі з потужним депутатським корпусом, які кожний день приймають активну участь в вирішенні повсякденних питань нашого сьогодення. Дуже приємно, що нашу велику сільську раду було розділено на два старостинських округи – це Тутовицький та Цепцевицький, що дало змогу надавати більш добротно та якісно державні послуги. І в переддень нашого храмового свята на честь святого архістратига Михаїла я хочу привітати всіх жителів нашого села, настоятеля нашого храму отця Ніколая, в його особі всіх прихожан. Хай Бог посилає міцного здоров'я, миру, злагоди, любові на многіє благії літа, щоб з Божою допомогою ми пережили всі ці карантинні негаразди і, дай Боже, за рік дочекати у доброму здоров'ї і гарно святкувати наші свята.
Добрий день, мене звати Надія Григорівна, я сімейний лікар в цій амбулаторії. Ми з вами знаходимося в амбулаторії загальної практики сімейної медицини Тутовицької дільниці. В минулому році наша амбулаторія була повністю реконструйована за програмою «Доступні ліки». І таким чином ми маємо оновлене гарне приміщення, яке оснащене всім необхідним новим обладнанням. Маємо гарний укомплектований колектив, всі відповідальні працівники, професійні, мають багаторічний стаж роботи, люди ними дуже задоволені, звертаються як і за медичною допомогою, так і взагалі за допомогою і порадами. І від імені всього колективу хотіла б привітати всіх тутовичан зі святом села, побажати їм міцного здоров'я, миру, не хворійте.
Добрий день! Раді вас вітати у публічній бібліотеці села Тутовичі. Я завідувачка бібліотекою Хомич Людмила Володимирівна. Перша бібліотека в нас була заснована в 1949 році на місці маєтку пані П'ятковської, де було відкрито клуб. У 1973 році було збудоване окреме приміщення бібліотеки, в якому вона знаходиться і донині. При бібліотеці діє гурток «Клуб за інтересами «Соняшник», в якому діти можуть розвивати свої творчі здібності. Для заохочення читання бібліотека використовує різні масові заходи. Це І літературні посиденьки, і різні літературні вікторини, головоломки. Також діти з задоволенням відвідують наші літературні кафе, які ми влаштовуємо, допомагають з ремонтом книг. При бібліотеці створений народознавчий куточок, також постійно діє персональна виставка однієї з учасниць клубу за інтересами Хомич Анастасії.
Доброго дня! Мене звати Хомич Анастасія. Я займаюся модульним орігамі. Я почала займатися цим, коли навчалася у 6 класі. Мене дуже зацікавила ця робота, адже вона не тільки цікава, але й корисна. Модулі розвивають дрібну моторику. За ці 5 років, поки я займаюся модульним орігамі, я приймала участь у різних конкурсах і займала призові місця. Такі конкурси, як «Перлинки Полісся», «Об'єднаємося ж, брати мої» та онлайн-конкурс «Юні таланти».
Слава Богу! Сьогодні, дорогі браті і сестри, ми знаходимося в Свято-Михайлівському храмі села Тутовичі Сарненської єпархії Рівненської області. Існує легенда, що в цьому селі був ще один храм. Пізніше цей храм був втоплений у джерелі безодні. Люди побудували храм після того на самій вищій точці цього села. Храмові приблизно більше 370 років. Він має дуже велику історичну цінність і духовну. Тут проходили бої Богдана Хмельницького, тут були козаки. Люди споконвіку молилися в цьому храмі і линули серцем до Бога. Саме ми, люди, які унаслідували цей храм, підтримуємо його і збагачуємося духовно. Ми хочемо привітати всіх вас зі святом Собору Архістратига Михаїла і завжди залишатися людьми в цьому тернистому світі, адже ж ми всі покликані до горного Єрусалиму. Господь прийшов в цей світ, щоб дати нам любов. Тому нехай святий архістратиг Михаїл допомагає нам збільшувати цю любов, завжди залишатися людьми. З святом вас, дорогі браття і сестри!
Елейсон, многое лето, многое лето, многое лето, многое лето.
Хочу привітати наших жителів села Тутовичі з таким славним ювілеєм. І хочеться побажати, щоб наша маленька батьківщина завжди процвітала, завжди кликала вас до себе додому, на свою батьківщину, щоб наші сім'ї поповнювалися дітками, так як і на даний час, щоб наше село розбудовувалося. І саме головне, я хочу побажати всім нашим жителям мирного неба над головою і здоров'я всім, благополуччя на благії і многії літа. Святом вас, дорогі односельчани!
Шановні жителі села Тутовичі, цьогоріч село святкує маленький ювілей – 510-ту річницю від дня заснування. Я щиро бажаю, щоб село і надалі розвивалося, щоб у ньому народжувались дітки, щоб люди відчували себе в комфорті та у захисті. Я щиро бажаю, щоб у всіх сім'ях панувала злагода та достаток, а любов оточувала не лише ваші родини, але і всю нашу громаду. Ми плануємо наступного року завершити ремонт дороги, яка сполучає село із сусідніми населеними пунктами. Ми плануємо розпочати капітальний ремонт Тутовицького ліцею, відремонтувати фасад. У нас є багато спільних планів, які реалізувати ми можемо лише разом. Тож, вітаючи вас зі святом, бажаю вам успіхів, бажаю вам натхнення, бажаю вам віри у світлий та добрий завтрашній день. Миру вам та достатку. Нехай Господь береже вас та ваші родини.